Моя дорога дитино, я тут. Я бачу тебе, навіть тоді, коли ти почуваєшся невидимою. Я знаю твоє серце, знаю його рану і тривогу, кожну мрію і таємне бажання. Сьогодні я хочу, щоб ти зупинився, просто зупинився і відчув мою присутність. Вона ближча, ніж твоє власне дихання. Я поруч, щоб підтримати і обійняти тебе, коли світ стає занадто важким. Ти можеш бути втомленим від боротьби чи сумнівів, можеш почуватися самотнім або незрозумілим. Але знай, я розумію все, що ти відчуваєш, навіть те, що ти боїшся сказати вголос. У мені ти знайдеш затишок, який не